На російській трасі Байкал між Култуком та Видріна в ніч на 1 грудня утворилася гігантська пробка довжиною близько 85 кілометрів. За повідомленнями місцевих пабліків і телеграм-каналів, люди простояли в мороз у мінус 18 градусів понад 7 годин. У багатьох закінчувалося пальне, їжа та вода. У заторі були цілі сім'ї з дітьми, але жодних оперативних дій від влади очевидці не побачили. Всі зайняті СВО. Причини банальні і системні: фури стали вздовж узбіч, фактично перекривши рух легкових авто. До цього додався сильний снігопад та низька видимість. За день до цього місцеве ДАІ попереджало про обмеження руху для вантажного та пасажирського транспорту на відрізку 110-140 кілометра через негативні погодні умови. Та попередження не врятувало ситуацію. Далекобійники продовжували йти маршрутом, поки дорога остаточно не стала непроїзною.